Шановні гравці, вітаємо вас у студії Української національної лотереї. Грайте та перемагайте разом з Україною. Купуйте білети на сайті onl.ua. Це швидко, надійно та безпечно. А ми запрошуємо вас до 3120-го розіграшу державної лотереї Лото Максима. На сьогодні джекпот становить 1 мільйон 524 тисячі гривень. Тиражна комісія на початку гри довільно обрала Лототрон А комплект кульок номер 3 І ми переходимо до розіграшу. 40, 21, 12, 25, 30. Лото максимум, максимально вигравально. Yeah. Шановні гравці, в вашій увазі 8052-й розіграш державної лотереї Кено. Теражна комісія на сьогодні обрала ултотрон А комплект кульок номер 3 і ми розпочинаємо розіграш щастивим. 10. 59. 41. 53. шестьдесят восемь, двадцать девять, девять, семьдесят шесть, тридцать, шестьдесят четыре, семь, шестьдесят, пятьдесят шесть, сорок три. 36, 22, 45, два. Сорок п'ять. А тепер у вашій увазі виграшна комбінація Кено у порядку зростання чисел. В ефірі 6905 розіграш державної лотереї Лототрійка. Тережна комісія довільно обрала Лутотрон, а комплект Кульок номер 1 І ми переходимо до розіграшу. Шість. Шість. Вісім. Перед вами виграшні номери у порядку, за яким вони випадали. 6. Шість, шість. Вісім. Бережіть себе, все буде Україна.